Якщо ви отримуєте пенсію на картку Приватбанку, Ощадбанку або Райффайзенбанку, зараз є кілька важливих змін та можливостей, про які ви маєте знати. Деякі з них можуть заощадити вам гроші, інші допоможуть уникнути проблем із доступом до коштів, а треті дадуть додаткові бонуси та послуги абсолютно безкоштовно. Багато пенсіонерів про це не знають і втрачають від 1000 до 5000 гривень щороку просто через незнання. Почнемо з Приватбанку. Якщо ваша пенсія надходить на жовту картку Приватбанку, ви автоматично маєте право на спеціальний пенсійний пакет послуг. Що це означає? По-перше, безкоштовне обслуговування картки, ніяких щомісячних комісій, які деякі банки стягують за обслуговування пенсійних рахунків. По-друге, безкоштовні перекази на картки будь-яких банків до 3 разів на місяць у межах 15 тисяч гривень. Якщо ви регулярно надсилаєте гроші дітям або онукам, це економить вам від 50 до 100 гривень щомісяця. За рік це вже 1200 гривень. По-третє, підвищений відсоток на залишок на картці. Якщо ви не витрачаєте всю пенсію одразу і залишаєте гроші на рахунку, Приват нараховує до 7% річних на залишок. Наприклад, якщо середній залишок 4 тисячі гривень, за рік ви отримаєте близько 280 гривень додатково. Просто за те, що гроші лежать на картці. По-четверте, безкоштовне зняття готівки в банкоматах Приватбанку, без обмежень за кількістю операцій. У багатьох інших банків є ліміт, перші 2-3 зняття безкоштовні, далі комісія. Тут цього немає. Але важливий нюанс. Якщо ви знімаєте готівку в банкоматах інших банків, комісія становить 1%, мінімум 10 гривень. Тому краще шукати жовті банкомати Приватбанку, їх найбільше по всій Україні. Ще одна функція – програма «Приват Турбота». Це спеціальна підтримка для пенсіонерів. Якщо у вас виникають проблеми з карткою, застосунком або банкоматом, ви можете зателефонувати на коротке 370 або на безкоштовний номер 0800 505 055 і вам допоможуть по телефону. А в складних випадках навіть пришлють співробітника додому, якщо ви не можете дійти до відділення. Що важливо зробити? Переконайтеся, що ваша картка активна і ви знаєте пін-код. Якщо ви загубили картку або забули пін, зателефонуйте негайно на гарячу лінію і заблокуйте картку.
щоб ніхто не міг зняти ваші гроші. Нова картка безкоштовна і приходить протягом 3-5 днів. Також перевірте, чи підключено вам смс-інформування, це дуже важливо для контролю за рахунком. Кожна операція з вашою карткою має приходити повідомленням на телефон. Якщо повідомлень немає, йдіть у відділення і підключіть цю послугу, вона безкоштовна для пенсіонерів. Тепер Ощадбанк. Якщо пенсія надходить на зелену картку Ощаду, ви також маєте низку пільг. По-перше, безкоштовне обслуговування пенсійної картки без щорічної плати. По-друге, безкоштовне зняття готівки в банкоматах і касах Ощадбанку без обмежень. В інших банкоматах комісія 1-1,5%. По-третє, відсоток на залишок до 6% річних. Якщо гроші залишаються на рахунку більше місяця, це трохи менше, ніж у приваті, але все одно приємний бонус. По-четверте, Ощадбанк пропонує спеціальну послугу «Ощаддопомога» – це соціальний працівник банку, який може прийти додому до пенсіонера, якщо той не може дійти до відділення через хворобу або інвалідність, і допомогти з оформленням документів, отриманням картки, поясненням, як користуватися банкоматом. Ця послуга безкоштовна, але про неї мало хто знає. Телефонуйте на гарячу лінію Ощаду 0800 507 007 і запитайте про цю програму. По-п'яте, Ощадбанк має партнерську програму з аптеками і магазинами. При оплаті карткою Ощаду в деяких точках ви отримуєте знижку від 2 до 5%. Це не величезна економія, але якщо ви щомісяця витрачаєте 2000 гривень на ліки і продукти, знижка 3% – це 60 гривень на місяць, 720 гривень за рік. Список партнерських точок можна подивитися на сайті Ощадбанку або запитати у відділенні. Важливий момент, якщо ваша пенсія надходить на книжку Ощадбанку, а не на картку, вам варто подумати про перехід на картку. Чому? Книжка – це старий формат, який незручний. Треба йти до каси, стояти в черзі, носити з собою книжку. Картка набагато зручніша, і всі пільги працюють тільки для карток. Перехід безкоштовний. Прийдіть у відділення з паспортом і пенсійним посвідченням, і вам оформлять картку за 15 хвилин.
Пенсія автоматично перенаправиться на нову картку. Райффайзен Банк Аваль. Якщо ваша пенсія надходить на картку Райффайзен Банку, тут трохи інші умови, але теж є переваги. По-перше, безкоштовне обслуговування пенсійної картки. По-друге, безкоштовне зняття готівки в банкоматах Райффайзен Банку і партнерських банків. Це близько 3000 банкоматів по Україні. В інших банкоматах комісія до 2%. По-третє, відсоток на залишок до 5,5% річних, трохи менше, ніж у Приваті та Ощаді, але теж непоганий бонус. По-четверте, Райффайзен має програму Райфтурбота, спеціальна підтримка для людей похилого віку. Якщо у вас виникли проблеми, телефонуйте на гарячу лінію 3240 або 0805 01212, і вам допоможуть по телефону або організують візит співробітника додому. По п'яте, Райффайзен пропонує безкоштовні фінансові консультації для пенсіонерів, як заощаджувати, як захистити гроші від шахраїв, як користуватися онлайн-банкінгом безпечно. Це корисно, якщо ви хочете розібратися в сучасних технологіях і не боїтеся користуватися мобільним додатком. Важливо, Райффайзен один із небагатьох банків, де можна встановити індивідуальні ліміти на картку. Наприклад, ви можете встановити ліміт зняття готівки не більше 1000 гривень на день, або ліміт на оплату в інтернеті 0 гривень, якщо ви взагалі не користуєтеся онлайн-покупками. Це захищає вас від шахраїв, навіть якщо хтось дізнається дані вашої картки. Він не зможе зняти більше встановленого ліміту. Щоб встановити ліміти, зателефонуйте на гарячу лінію або прийдіть у відділення, це безкоштовно і займає 5 хвилин. Загальні поради для всіх трьох банків. По-перше, ніколи не повідомляйте нікому пін-код від картки, навіть якщо вам телефонують і представляються співробітником банку. Жоден банк ніколи не запитує пін-код по телефону. Якщо вам телефонують і просять назвати пін, код з СМС або дані картки, це шахраї. Покладіть слухавку і зателефонуйте в банк на офіційний номер, щоб перевірити, чи справді вам дзвонили. По-друге, регулярно перевіряйте баланс картки. Якщо ви бачите незрозумілі списання, негайно телефонуйте в банк і блокуйте картку.
Чим швидше ви повідомите, тим більше шансів повернути гроші. По-третє, якщо ви плануєте поїздку за кордон або в інше місто, повідомте банк заздалегідь. Деякі банки автоматично блокують картку, якщо бачать незвичну активність. Наприклад, зняття готівки в іншій області. Попередній дзвінок допоможе уникнути блокування. По-четверте, якщо у вас є кілька карток від різних банків, не тримайте всі гроші на одній. Розділіть. На одній картці тримайте гроші для щоденних витрат, на іншій – заощадження. Це знижує ризик втратити все, якщо одну картку вкрадуть або заблокують. По-п'яте, вивчіть, де знаходяться найближчі банкомати вашого банку. Збережіть у телефоні або запишіть на папірці адреси двох-трьох найближчих банкоматів, щоб у разі потреби не шукати і не платити зайву комісію. Ще один важливий момент – зміна банку. Якщо вас не влаштовує ваш поточний банк, ви маєте право перевести пенсію в інший банк. Це безкоштовно і займає від 3 до 7 днів. Що потрібно? Прийдіть у новий банк з паспортом та пенсійним посвідченням, напишіть заяву на відкриття пенсійного рахунку, отримайте картку. Потім новий банк сам подасть заяву до пенсійного фонду про зміну реквізитів, і з наступного місяця пенсія йтиме на нову картку. Ніяких додаткових походів до пенсійного фонду не потрібно, банк зробить все за вас. Чому це важливо? Якщо у вашому селі або місті немає відділення або банкомату вашого банку, а є відділення іншого банку, краще перевести пенсію туди, щоб не їздити далеко і не платити комісії. Пишіть у коментарях, на картку якого банку ви отримуєте пенсію і чи задоволені обслуговуванням. Ставте лайк, якщо ця інформація була корисною, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові важливі відео про пенсії, банки та ваші права. Поділіться цим відео з друзями-пенсіонерами, можливо, хтось із них не знає про ці можливості і переплачує за комісії. Наш телеграм-канал у описі, там ще більше корисних порад про банки, безпеку та економію. Дякуємо, що з нами, і пам'ятайте, ваші гроші – це ваші права, і ви маєте право обирати найзручніший і найвигідніший спосіб їх отримувати.